Дорогі друзі, сьогодні розповідь про найсильнішого чоловіка, який жив коли-небудь на землі. Прошу підписатися, поставити вподобайку, якщо вам цікавий україномовний біблійний контент. Тим самим, завдяки вам, відео розлітається по всій земній кулі, і ми можемо висловити своє бачення сьогоднішньої ситуації та нашу надію на Бога. Ізраїльські землі часто були окуповані ворогами, але народ ніколи не здавався. І Бог посилав їм визволення. Так сталося і цього разу. В прикордонному поселенні в бездітну родину завітав ангел і повідомив жінці, що вона завагітніє і народить дитя, яке визволить народ від ворогів. Ангел дав чіткі настанови щодо харчування майбутньої матері та її дитини. Не пити вина та сікери, їсти тільки чисту їжу, як матері, так і дитині. Та була ще одна умова – не стригти волосся хлопчику. У волоссі вся його сила. Так батьки й зробили. Звали хлопчика Самсон, що в перекладі «сонячний». Юнак виріс красивим, сильним, але він відмовлявся прислухатися до Божих настанов щодо свого народу, не водити дружбу з сусіднім народом ні в якому вигляді. Хлопець сприйняв свою силу як належне і бездумно користувався нею у власних цілях. Умовляння батьків не допомагало. Самсон водив дружбу з ворогами і навіть вирішив оженитися на дівчині із ворожої країни. Так влюбився, наївний. Дівчина не любила Самсона і погодилась, ну так просто, з цікавості. Це бачили всі, окрім самого юнака. Вже в першу ж ніч новоспечена дружина зрадила його з іншим. Самсон розізлився, наробив ворогам лиха, та тільки розізлив і їх. Ізраїльтян ще більше стали ненавидіти, а його дружину, яка його і зрадила, свої ж і вбили. Та Самсона це нічому не навчило. Він користувався силою від Бога не для Божих справ, не для визволення свого народу, а для своїх походеньок. Навіть не зважив на те, що народ вибрав його суддею. Нерідко Самсон випивав хмільні напої філістимлян, ворогів, і ходив прямо в їхні міста до повій. Отакий був Назорей, м'яко кажучи, недалекий.
І ви думаєте, що згодом Самсон помудрішав? Зробив якісь висновки? Як часто нас закликають жить тут і зараз, не думаючи про наслідки. От і Самсон був саме такий сильний і красивий, та нерозумний. Він жив так, як вважав сам за потрібне. І ось що сталося. Він знову закохався. І щоб ви думали, знову в дівчину з ворожого стану, а звали її Даліла. В перекладі значить та, яка приваблює. І оженився Самсон, і знову керувався лише своїми вподобаннями. Він навіть не спитав, чи вона його кохає. Тричі Даліла випитувала про секрет його сили. Тричі він обманював її. Вона зв'язувала вірьовками особливим чином і швидко звала на допомогу соплемінників для розправи. Тричі Самсон впевнювався в тому, що дівчина не просто його не кохає, а що вона хоче знищити його. Та самовпевненість Самсона не мала меж. І ось таки вона випитала в нього секрет сили. І коли він спав, зрізала йому волосся. Самсона пов'язали. Божий Назорей, призначення якого було звільнення народу від філістимлян, став безсилою іграшкою в руках ворогів. Схопивши, вороги викололи йому очі, щоб ще більше принизити його, і народ, і його Бога. Та сліпий фізично, на кінець прозрів духовно. Щиро розкаявся за своє безладне життя. Щиро Самсон взивав до Бога, кричав, просячи виконати свою місію для народу хоча б ціною свого життя. І Бог почув Самсона. У великому палаці зібрались всі знатні филістимлянські вельможі. Гужували, пили, їли, насміхалися над Богом Самсона, приносили жертвоприношення. І виникла ідея: а давайте приведемо сюди здоланого і приниженого, і будемо ним гратися, як іграшкою. Тепер вороги стали самовпевненими, та не помітили вони, що волосся стало відростати знову, і сила Самсону поверталася. Тепер Самсон став мудріший. Він не видав цього, наче стаючи занадто слабким, він попросив підвести його до колони, яка підпирала весь палац, наче голова в нього паморочиться.
Підвели і кричали, що перемогли самого Бога. Та сліпий, міцно обхопивши колону, зрушив її з місця, і весь палац перетворився на руїни. Самсон поховав тисячі вельмож, головнокомандувачів, воїнів та їх сімей, і загинув сам. Тільки таким чином Самсон виконав свою місію. Друзі, напишіть в коментарях, чи були у вас сильні спокуси в житті і який вибір ви зробили, і кому служить ваша сила. Ця історія варта уваги сьогодні. Адже так?